На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка
Четвертим реактором
напиналась, наче тятива.
Сталася Чорнобильська трагедія, то вони кажуть, от ми думали, проживемо без всяких там воїн, там трагедій і других, значить, надзвичайних ситуацій. Значить, нас призвали, і ми поїхали у зведений загін ліквідувати аварію. Тобто на нашу долю припало, на наше покоління. Тобто ми думали, що теж не буде нічого. Зараз війна. От. Тобто, ну, нам вже вроді би і ніколи, так, а от нинішнє покоління оцей порочний круг повинно перервати. Я так от думаю.